Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Я довго думала, чи записувати таке відео чи ні, але я хочу з вами ближче познайомитись і сьогодні розкажу вам історію про те, як я переїхала в Америку. Це досить незвичайний шлях, і він довготривалий. І розкажу вам, можливо, хтось з вас грає в DV lottery і хоче виграти грін-карту, і цей досвід може бути корисним. Поїхали! Отже, я розкажу трошки про себе, щоб ви зрозуміли, як взагалі це відбувалося. Я жила в Україні, в мене все було супер, нормально, добре. Я ніколи не думала про еміграцію кудись. Я, коли працювала на своїй першій роботі, випадково мені розповіли, що мені було десь років 20 тоді, що є така програма, називається вона DV lottery, і що є можливість виграти типу як посвідку на постійне проживання в Америці. Я думаю, о, клас, треба спробувати. І це був перший рік, коли не треба було присилати якихось паперових листів і можна було заповнити онлайн. Ну, перший там чи один з перших. І я вирішила спробувати, я сфотографувалася і заповнила заявку. Це було давно. Я спробувала один рік, ми не виграли, я спробувала другий рік, ми не виграли, і я про це на довгий час забула, тому що я будувала далі своє життя якось в Україні, і все мене влаштовувало, я навчалась, розвивалась, будувала кар'єру. Але десь в 2018-му, напевно, мені прийшла знов така думка в голову, а можливо попробувати ще раз. Ну і я вирішила спробувати. Так само зробила фотографії, мене і всіх членів моєї сім'ї, заповнила заявку. І я вже грала, по-моєму, два рази до того, і в мене не було ніяких таких сподівань, що 100% я виграю, або, знаєте, я там не чекала, але я думала, ну, попробую. І заповнила цю заявочку. І пройшло, здається, там з моменту подачі ти подаєшся жовтень-листопад, а перевіряли ми в травні цю заявку. І в травні я згадала, що треба перевірити результати. Я вже до того перевіряла, але вони завжди були негативні. І тут я сижу в будній день в себе на кухні, обідаю, і, ну, знаєте, не було навіть якогось такого перечуття прекрасного чи чогось. І я відкриваю цей лист, і там написано «You have been randomly selected», що мене вибрали для того, щоб я спробувала свої сили для того, щоб отримати грін-карту. Я, чесно кажучи, була в шоці. От, ну, <laughs> для мене це було так несподівано. І я тоді позвонила своєму чоловікові і кажу йому: "Ти сидиш?" Він каже: "Так, я сижу". Я кажу: "Ми виграли грін-карту". Ми були в шоці. І на той момент мені здавалося, що ось я вже виграла, і це я вже і поїхала в 2018 році, що все так класно, і там я ще не розуміла, які документи, процедури, що треба буде проходити. Ось. І далі ми почали заповнювати DS-260. Це така форма, коли ти виграв, ти маєш описати там прям весь свій шлях життєвий, де ти вчився, де ти проживав, про своїх батьків, про всі роботи, які в тебе були, дати контактні номери телефонів. Ну, тобто там така серйозна анкета, її за один день не заповниш, хоча в мене таке досить просте життя, я ніде не переїжджала, жила завжди в Україні, у Львові, але і то я заповняла її кілька днів. І ми заповнили ці документи і стали чекати. Ну, як ви знаєте, в 2019-му почався ковід. <laughs> І так як у нас був досить високий порядковий номер, то ми в Америку не потрапили. І це було дуже сумно. Взагалі, як це відбувалося, ми чекали, чекали, що нас покличуть на співбесіду, ми зібрали всі документи, все заповнили, все повідсилали. Але тоді, на той час, був президентом Америки Дональд Трамп. Він ввів таку прокламацію, що в зв'язку з ковідом на півроку, здається, всі кордони закриті. І це не тільки для учасників лотереї Green Card, це абсолютно для всіх було закриті, і ми не потрапили. Ну, сказати, що я розчарувалася, це нічого не сказати. Але я вирішила грати ще раз. І на наступний рік ми знову заповнили, <laughs> сфотографувалися і, ну, знову скажу вам, просто, напевно, це так по-дурному звучить, що я постійно вам буду казати, що я не сподівалась, не сподівалась. Ну, але просто станьте на моє місце, коли ти вже виграв раз і не поїхав. Ну, ти абсолютно природньо будеш думати, що ти не поїдеш і другий раз, бо шанси виграти дуже маленькі. Ну, після того першого разу, коли ми не поїхали, я була трошечки розчарована, бо, знаєте, коли ми виграли вперше, ми почали дивитися на Ютубі різні відео, як побудувати кредитну історію, як знайти житло в Америці. І це прямо, не знаю, так настільки нас захопило. І тоді, коли вже ти виграв і ти готуєшся, ти дуже сильно хочеш поїхати. Ось. Ну і ми вирішили не здаватися і заповнити ще раз.
Я розуміла, що шанси на те, що ми виграємо в другий раз, ну, насправді дуже маленькі, тому що це лотерея, в яку, в принципі, людям вони можуть грати 10 років і не вигравати, не завжди везе, так? А тут два рази підряд. Ну, але я вирішила спробувати. Я пішла знову фотографуватися, я в цей раз прям так серйозно запарилася фотографією. Я пішла в салон, вони зробили мені фотографії, і я перевірила фотографії на додатку такому, і ці фотографії були неякісні. Я прийшла і в іншому салоні перефотографувалася. Ось, і ми подали знову там заявку, фотографії свої і чекали. І цей раз я вже чекала з більшою якоюсь надією, з бажанням, щоб я виграла ще раз. І знов прийшов травень, чи, здається, того року то був червень, початок червня. І я відкриваю лист, і ми виграли знову. Це було так класно. Не знаю, не можу вам навіть передати свої відчуття. Це було класно, бо я сильно хотіла, і я вже, не знаю, вважала, що я дуже сильно готова до переїзду в Америку. І, ну, всі мої мрії, сподівання здійснились, коли я побачила, що ми виграли другий раз. І ми знову заповнили DS 260. Насправді, другий раз заповняти було набагато легше. Ви знаєте, я вже мала ніби готовий шаблон. Ось, тому я маю величезний досвід в заповненні DS 260, тому що я його заповнювала двічі, як мінімум, а я ще заповнювала ж на всіх членів нашої сім'ї. Ось, але другий раз було набагато простіше. Я, напевно, десь за 2 дні все швиденько оформила, тому що там, якщо ти швидше подав, тебе швидше викличуть на інтерв'ю. І номер в нас був набагато кращий. І все, ми стали чекати. Я вже там планувала, як я поїду в Америку. І ось я тут. <laughs> Отака моя історія. Ми таки отримали грін-карту, переїхали в Сполучені Штати Америки. Зараз я проживаю в штаті Нью-Джерсі. Я живу на межі двох штатів Нью-Джерсі і Нью-Йорка. Нас просто розділяє річка Hudson River. І мені тут дуже подобається. Я всім рекомендую, хто грає в лотерею, грати, не здаватися, пробувати, тому що є шанси виграти завжди. Якщо подивитись на мій досвід, то я грала 4 рази в загальному, так? Тобто, чим більше у вас спроб, тим більше шансів. І варто грати, якщо ти і в Америці, і намагатися, тому що це класна можливість, тільки в Америці є така можливість виграти, можна так сказати, громадянство. Ну, це ще не громадянство, але це посвідка на постійне проживання, так, в лотерею. Це, звичайно, що класна можливість, яку не треба втрачати. І по програмі від вас вимагається просто сфотографуватися і заповнити вірну заявку. Ось. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар. Буду рада відповісти на всі ваші запитання. До зустрічі, па-па!